Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, гарного, мирного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас буде цікаве, інформативне, багато функціональне відео, в якому я постараюся розповісти вам дуже багато чого цікавого. По-перше, розкажу вам, де я так надовго пропав. І хочу вам відразу подякувати за те, що ви не забуваєте, хвилюєтесь, телефонуєте, пишете і розшукуєте, де ж Стасюк пропав з ваших екранів. Ніде він не пропав, трішечки був такий е, період або час, можна так сказати, коли було не до зйомочок. Е, дякувати Богові, залишились живі, здорові, е, пережили страшні моменти і страшні дні, тому що нас побомбили, але, дякувати Богові, живі, здорові. Це трішечки вплинуло і на емоційний, і на фізичний стан, тому було не до зйомок. Всім, хто шукав, хто хвилювався, хто писав, хто телефонував, безмежно вдячний і виходжу на зв'язок. І ще є одна сторона медалі, коли, не дивлячись на те, що ти пропадаєш, багато хто тобі е, починає писати і розказувати з такими темпами, і з такими е, методиками, і з таким е, відношенням до зняття вашого е, блогу у вас ніколи не буде такого успіху, як у відомих блогерів, які знімають свої блоги, які викладають відео кожного дня і не один раз на день. Ви такого ніколи не доб'єтеся. А я ніколи не гонився, я вам хочу сказати, за тим, щоб бути дуже відомим, або щоб бути краще когось, або набрати величезну кількість підписників, або на цьому щось заробити і добитися якогось успіху або слави. Мені достатньо того, що в мене є, і мені подобається те, чим я займаюся. Бути як Андрій Новіков, бути як більшість інших відеоблогерів, які цим займаються, на жаль, я не можу або на щастя, тому що в мене є іще другий рід діяльності. Це по-перше. По-друге, я не можу три рази на день знімати відео і викладати його в соцмережі. По-третє, я не знімаю все настільки, наскільки відкрито знімають інші блогери, включаючи сюди особисте життя, включаючи сюди сім'ю, включаючи сюди роботу.
показуючи всі свої різні сторони і життєві моменти. Я знімаю тільки, можна сказати, один напрямок – це моє господарство, інкубація і вирощування птиці. Якісь плюси, якісь мінуси, якісь недоліки і якісь е, такі моменти, які є в моєму господарстві. Якби я включив сюди всі інші аспекти і моменти із свого життя, то мені здається, у мене вже було б більше ста тисяч підписників, набагато більше хейту, різних коментарів і тому подібне. Але на, наразі і на даний момент цього немає. Тому не порівнюйте, будь ласка, людей, не зрівнюйте те, чим і хто займається, і хто для чого це робить. Хтось це робить, тому що це просто йому подобається, хтось це робить для того, щоб на цьому заробити, хтось це робить, тому що це йому подобається і хоче на цьому заробити. Кожен це робить так, як йому хочеться. А якщо вас щось не влаштовує, то, будь ласка, камеру вам в руки і вперед. Знімайте, пробуйте, показуйте, розказуйте, діліться і вчіть своїм прикладом інших. Я це роблю так, як я вмію, і я це роблю так, як я знаю. Не завжди в мене все виходить правильно, не завжди у мене все так, як би мені хотілося, не завжди так, як би хотілося вам, але є так, як є. Тому у кожного свій характер, у кожного своє бачення, у кожного свої можливості, і кожен живе так, як йому виходить. І ще один такий цікавий аспектик, до якого ми повернемось, це наші інкубатори Теплуша. Коли я в двох своїх відео розказував вам про те, що якщо ви замовляєте інкубатор фірми Теплуша, вибираєте свою модель, будь-яку, яку ви хочете придбати від виробника інкубаторів фірми Теплуша, ви отримаєте в подарунок приємний бонус. А саме цей бонус у вас буде складати тридцять інкубаційних яєць від моїх курочок різних порід, яких ви можете бачити перед собою на своїх екранах. Тут у нас багато різних, і таке буває, багато різних порід, і українська чубата, І орловські ситцеві, і амераукани, і араукани, і помісні вже від них, і михаленська зозуля, і голошийки, і міні-м'ясні, та й багато інших. Я навіть не всі можу перерахувати. Коли вже закінчую своє відео, тоді згадую, те ще не сказав, те ще не сказав. І дуже багато людей відреагували на ці відео, почали писати мені в приватні повідомлення, почали мені телефонувати, зацікавились цією пропозицією, а потім різко якось так охолонули е, в плані того, що вони не знають, чи вигідно це для них, чи не вигідно, чи бажають вони це зробити, чи не бажають вони це зробити. І плюс до того всього почали мені розказувати, а яка ж це має бути модель, а яку краще модель вибрати, а напевно це щось там не так, якщо ви пропонуєте таку пропозицію. От робиш для наших людей як краще, стараєшся зробити щось приємне, щоб людям було цікавіше, щоб людям було простіше, щоб люди мали якусь радість в житті, а люди в усьому шукають кусок якогось гіменця. Ну не всі ж такі погані і не все так погано, як вам здається. Іноді все-таки потрібно вірити в добро, довіряти людям і отримувати від цього якесь задоволення. Тому я ще раз вам хочу наголосити на тому, що така пропозиція діє, така пропозиція дійсна. Переходьте, будь ласка, на сайт офіційний інкубаторів фірми Теплуша, обирайте для себе модельки, робіть скрін, скидайте мені в приватні повідомлення. Я для вас цей інкубатор замовлю, він до вас прийде, а тоді, коли ви надумаєте робити інкубацію в даному інкубаторі, ви отримаєте свій гарантований лоточок інкубаційних яєць. Якщо вам лоточка буде мало, ви можете дозамовити інкубаційне яйце і інкубувати цілий інкубатор у своєму інкубаторі, який ви придбаєте. Зараз, до речі, діють знижки на офіційному сайті інкубаторів фірми Теплуша, тому переходьте, вибирайте і замовляйте для себе гарні і якісні інкубатори. Ось такі справи і ось такі історії хотів вам розповісти. І ще одне. Залишу також в коментарях, закріплю і в описі під цим відео посилання на один цікавий YouTube канал людини, яка знімає відео, які для вас будуть цікаві. Людина знімає своє повсякденне життя І своєї сім'ї, своїх тварин, своїх птахів, які вона утримує, має дуже багато різних цікавих порід. І курей, і качок, і гусей, індиків, цесарок. Почала вести свій канал. І давайте, будь ласочка, таку людину підтримаємо своїми підписками, своїми переглядами. Кому буде неважко, будь ласка, переходьте на цей канал за посиланням, яке я для вас залишу. Ставте коментарі, пишіть. Ставте лайки, пишіть коментарі і слідкуйте за цією людиною, якщо вам буде цікаво. Звичайно, я нікого змусити не можу, але таке прохання у мене до вас є. Плюс до того всього іще багато хто мене запитує про мого друга, товариша, колегу по господарству. Це Володимира із Одеси, канал Сімейна Екоферма. Багато хто питає, як там Володимир, що там Володимир. Чи Володимир ніде не виїхав, чи Володимир ще займається господарством, а як у нього справи і тому подібне. Володимир господарством займається, ніде не виїхав. Канал поки що не веде, тому що немає можливості, господарство утримує. Так що всім, хто цікавився, хочу сказати, що все в порядку. І зараз вам іще дещо покажу. А, і до речі, Володимир замітив на одному із моїх відео ось цих маленьких індичат. Ну, вони були іще менші, можливо, не всі їх побачили відразу, а Володимир замітив, тому що він дивиться кожне моє відео. Де вони взялися? Була така неприємна ситуація, я вже її не показував, тому що мені було не до показу цієї ситуації. Десь приблизно півтора місяці, а можливо до двох місяців назад на моє подвір'я. Не, не знаю як, якимось загадковим чином потрапила собака породи хаски. Я думаю, що сама, <laughs> сама назва цієї породи вам уже про щось говорить. І вона видушила мені все моє доросле поголів'я моїх тварин, дорослих курей, які неслися, дорослих качок, дорослих індиків. Виложила мені все, те, що було доросле. Тому ми зараз по-новому ростемо і будемо створювати нове маточне поголів'я. І одна із моїх індичок, яка вціліла перед цим, встигла собі з індиком замутити шури-мури, нанести за двором яєць і висидіти індичат. Тому я надіюся, що ці індичатка в нас підростуть, і тут виросте у нас новий індик, і ми відновимо знову Завдяки цій індичці стадо наших індиків. Залишилося п'ять індичок, ось таких жовтих. Все інше собака просто видавила з моїм прекрасним красунчиком індиком, якого мені в минулому році подарували, якого я присунув з Хмельницька зовсім невеликим. Він виріс, гарно справлявся зі своєю роботою. Всім, хто замовляв інкубаційне яйце, всі були задоволені, індичат отримували, індички двохрічні яйця несли гарні і великі, тому у всіх результат був чудовий. Ну а я, як завжди, сапожник без сапог. І завдяки оце ж індичці, яка заховалася, зробила собі гніздо і привела додому дев'ять індичат, я зараз маю ось таких маленьких чудових підростків. Двоє чисто червоних і, дво... і семеро білих, але вони робляться жовті, такі як ось ця індичка. Ну і йду вам показувати те, що обіцяв. По дорозі, поки йду вам показувати те, що обіцяв, покажу вам іще своїх бройлерних індиків. Подивіться, які крас... красені і красуні. Ось так вони гарно виглядають. Живою вагою вони вже, напевно, більше п'яти кілограм. Уже добряче більше п'яти кілограм. Я останній раз піднімав одну з індичок, то така добротна індичка, в руках тримати важко. Їдять вони зараз у мене вологі мішанки, їдять вони в мене цілу кукурудзу, і в цілу кукурудзу, ось можете подивитися, я їм досипаю іще трішки гранулки е, комбікорму для бройлерів. Не індичий, а звичайний бройлерний комбікорм. Коли вони були маленькі, то вони їли до місяця бройлерний корм для індиків, а потім вони перейшли у мене на е, бройлерний е, корм для курей. Зараз основна частина їхнього корму – це кукурудза і вологі мішанки. Корму для бройлерів цієї гранулки я їм сиплю зовсім небагато. Це вони, напевно, у мене десь кінець травня з'явилися, і можна порахувати червень, липень і травень включно. Вони не кінець травня, вони появилися десь кінець квітня, щоб не збрехати. Отак буде правильніше, а взагалі треба подивитися. Травень, червень і липень. Повних три місяці, і ось так вони виглядають. Можете не повірити, можете повірити, хто тримав бройлерних індиків, можете написати.
Я, поки їх не тримав, також не дуже вірив, хочу вам сказати, в те, що такі індики можуть так швидко рости і можуть ось так виглядати. Але, як ви бачите, ростуть і виглядають гарно. А ще дивіться, в каштанчика нашого з'явився друг. Ось такий прекрасний собачка маленький подарували мені. Ось така м'ягенька іграшка. Любопитне, скрізь лазить, все щось шукає. В кожну дірку залазить. То каштанчика прив'язується, каштанчик від нього вже тікає. Ось так вони вже подружилися і ось так собі дружно вони живуть. А показати я вам хочу ось що. Прийшла мені на днях посилка. Посилка прийшла мені від моєї підписниці, від глядачки мого каналу, яка давно вже дивиться мій канал, переглядає мої відеоролики, і вона зробила мені ось такий приємний подарунок. Не було коли мені розпаковувати, бо якраз нас тут бомбили. І було, чесно, не до відкриття посилок і тому подібне. Хочу подякувати за приємний подарунок. Хочу сказати вам величезне, величезне дякую. Прийшли тут яйця індиків, яйця величезні, такі добротні. На запліднення я ще не перевіряв. Прийшли яйця марана, дуже гарного кольору. І яйця прийшли ось тут кольорові. І декілька яєць у нас є таких зі звичайною шкарлупкою. Побачимо, що у нас вилупиться. Ну і самі інкубатори фірми Теплуша. Так що переходьте за посиланням, обирайте, замовляйте, зв'язуйтеся зі мною і майте успіх. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Цінуйте життя, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть життя. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім миру, добра, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!